Всім привіт! Вітаємо на каналі GSM Forsage. З вами я, Оленка. Не дивлячись на всі проблеми зі світлом, ми продовжуємо працювати, бо ми, українці, незламні. Що робити, коли робоча плата не працює, а несправний електронний компонент настільки малий, що неможливо знайти, де саме пошкодження навіть за допомогою мультиметра? Ми знаємо, що робити. Потрібно використовувати тепловізор. І один такий у нас є. Зараз, як завжди, все покажемо і протестуємо у роботі. Але перед тим не забувайте підписатись на наш канал, якщо досі ще цього не зробили. І ставте лайк цьому відео, щоб ми розуміли, що такий контент цікавий для вас. Для якісної роботи майстра ніяк не обійтись без різноманітних інструментів. Ми це розуміємо і тому намагаємось робити усе, щоб радувати вас цікавими позиціями. На огляді у нас тепловізійна камера від QianLi Super Cam X 3D. Цей пристрій вам знадобиться, щоб оглядати плати в тепловому діапазоні для знаходження несправностей та місця витоку живлення. Що, поглянемо? У комплекті у нас іде інструкція детальна по використанню, камера, штатив під камеру, шестикутник та гвинтик, зарядний кабель USB Type-C та підставка під камеру і штатив. Для того, щоб оцінити цей прилад, нам необхідно усе зібрати та підключити. Ось так виглядає тепловізор у зібраному стані. Для роботи з ним нам знадобиться комп'ютер або ноутбук. Не дивлячись на те, що це складний вид техніки, підключення до нього не займає багато часу і є дуже простим. Функціонал цього приладу дійсно широкий. Є можливість регулювання кутів камери видимого світла, вимірювання температури мінімальної і максимальної, має функцію перегляду в реал-таймі, зберігання зображення та відеозйомки. Коротко про характеристики. 5200 DPI, частота кадрів 25 Гц, діапазон вимірювання температури від 20 градусів до 120, наявний 3D розподіл теплового поля. Вхідна напруга 5 вольт, споживаюча потужність 240 мВт. Тип порту USB Type-C, вага лише 435 грам. Розмір робочого місця 150 на 160 см.
яке має силіконову антистатичну поверхню. Є можливість закріпити камеру на штативі з різьбою під камеру 1/4. Формат зберігання зображення стандартний JPEG, а відео у форматі MP4. Як на мене, тут є все необхідне для роботи. І плюсом є компактний розмір. Ну що, тепер протестуємо? Для роботи ми підключили нашу камеру до ноутбуку та завантажили програму, яка є на офіційному сайті QianLi. Переходимо до процесу. Для перевірки роботи тепловізора нам необхідно декілька зламаних плат. Ми вже підготували їх для вас, тож переходимо до самого тестування. Тепер уся увага на екран нашого комп'ютера. Тут ми маємо три режими відображення демонстрації зображення. Перший режим – це режим перевірки, другий – це 3D-термографіка, ну а третій – порівняння температури у двох точках. При тепловізійному підсвічуванні ми можемо побачити, що холодні ділянки підсвічуються синім кольором, а теплі – градаціями червоного. Це відбувається за рахунок того, що те, що має найменшу силу опору, має більшу силу току і, відповідно, більший нагрів. Це реально панацея від більшості проблем при діагностиці та ремонту. Навіть наш представник механіку Антон, коли працював на сервісі, неодноразово звертався за допомогою до тепловізорів. Якщо ви вагаєтесь над питанням придбати чи ні, то ми кажемо точно так. Замовити це обладнання ви можете, перейшовши за посиланням під цим відео на наш сайт. До речі, там ви знайдете багато чого цікавого. Пишіть в коментарях, яке обладнання ви хотіли побачити на наступних наших оглядах. Так само не забувайте ставити лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати цікаві відеоогляди. До зустрічі у наступних відео. З вами, як завжди, ваш GSM Forsage та я, Оленка. Па-па!